Всім привіт! Сьогодні я не буду ніякого інтро робити, просто скажу, що я просто хочу продовжувати цю серію некзо найтс. Як ви бачите, я сьогодні вже купив злодія. Я е, з оцією фігуркою Посіпаки Джестро вже зробив ось таку пластину, щоб сюди поміщати злодіїв, злодій, монстрів, які, які будуть у серії, ось таких маленьких. Ну і гадаю, що ось цей великий е, поміститься. Ой, я цю зняти забув. Давайте вже просто розпакуємо по-бирікому. До речі, я, я тут помітив. Я, е, до речі, до, до ще зйомок відео, коли купив, е, відкривав коробку, і тому я це помітив. Ось тут є ось така деталька, її потрібно помістити ось тут між е, е, торсиком і головою. Але я перевіряв, і тут, по-моєму, її начебто нема. Да. Та й на коробці ось тут ніде не намальовано, що є ось така деталь. Ану, вийде в мене без ножиць? Чи ні? Вийде? Ні. Зрозуміло. Не зря я ножиці тут тепер тримаю. Вивалилось. Ну тут ось, ось така кучка деталей. Ось. Фіга у нього лице якесь стрьомне. І так, тієї деталі нема. Хм, прикольно. Навіть не прикольно, а странно. Так. Хм. У нього на коробці торсик червоний, а так він чорний. Странно. О, у нього два лиця. Прикольно. Буду тримати ось таким. Типу розлючений, сподіваюсь. Я хочу, якщо чесно, це відео вже швиденько зробити, бо мені по факту ще вже влягатися спать треба.
А я ще не сплю. Ну, до речі, я гадаю, що тут ось ця деталька не була лишньою. Воно придало якось прикольності. У мене та ця деталька є, але я її, мабуть, зараз, хоча ні, знайду, але вона іншого кольору у мене. Такий щит прикольненький. Хм. У лицарів він... Ось у мене Аксель тут під рукою. Він якийсь стандартний, а це такий, прям, можна сказати, каменний якийсь. З викрутасами. Так, тут у нас є ось такий арбалет. Хм. А на коробці там нема ось такої детальки. Странно. Ем, а чо не стріляємо? Воно через раз стріляє, треба, походу, прям до кінця, до упору сильно. Не просто до клійку, а прям сильно вставить. Ось тут у нас ось така некзосила з жуком якийсь, якимось. І, до речі, вона ось так підходить. Я її, я його ось так буду. Я її ось так буду тримати. Прикольний. Прикольний челік. Давайте по фасту зберемо ось цього. Ніколи не розумів. Де вперед, де, е, як сказати, на яку сторону які руки ставить. Не знаю. Ніколи не розумів, що на тій, що, що на тій. Так воно ще й не ставиться. Так, як я розумію. Ага, у нього теж вниз. Це типу його хвостик. До речі, якщо ви не дивилися прошлі частини, то подивіться їх теж. Там е, Лего Нексо Найтс і все таке. Лего Лицар ще. Ну, прикольно. Ну, його я поставлю з оцим, а цей буде якось їх возгла... возглавляти. Загін. Ось такий. Ну, Оцей злий по сравненню з оцим. До речі, я тільки зараз помітив. Ось цього і ось цього, можна сказати, однакові лиця. Майже. Тільки ось цього зуби більше. Зубки більше. Сама фігурка доволі така прикольна для монстра. Гарно вони зробили. Я маю на увазі легівці. Бо це повністю злизано у Лего. Ну, фігурка прикольна. Мені подобається. О! О! Ну, прикольно. Разом із Джестро дивиться. До речі, я планую, е, коли буде завоз до маркетопту, е, і якщо там буде ось такий король, то я планую його е, купити. Бо чисто із-за цього принта. Я сподіваюсь, е, там не буде такого принта. О. Принта. Не буде такого занизького. А поки воно ось так хай буде. Ну, в принципі, чесно, я... А, до речі, у мене ось такий меч е, іще є. Зараз покажу. М-м- ні, походу нема. А точніше він є, але я його десь заникав. І... А, вспомнив. О, ось мій. Вони дещо різного кольору. Цей темнішого. Ну, в принципі, я... А, ще ось тут ось такі запасні пульки. В принципі, чесно, я не знаю, що ще казати. Ну, мені сподобався, сподобалася ця, ця мініфігурка, вона прикольна, як для такого монстра. Е, якщо вам хочеться розкошелитися, що якщо у вас є Джестро, але немає ось таких монстрів, то, в принципі, гарний варіант ось таких просто закупити за сорок гривень. То буде, можна сказати, армія. Ну, в принципі, це все. З вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте.